Ці навики були необхідні для мене, щоб бути хорошим лідером для моєї команди.
Для мене це новий напрямок бізнесу, в якому я ще не мав досвіду.
Я хочу бути, е, знаєте, відповідальним керівником, а цього, на жаль, <laughs> не вчать в медичних закладах.
Навчання – це розвиток, навчання – це ріст, навчання – це актуальність. І чим тебе більше досвіду, тим тобі більше треба вчитися, щоб залишатися актуальним.
Не такий великий вибір є курсів саме де суто медичного менеджменту, маркетингу, фінансів тощо. Тому обирав цей курс. Я відчував брак знань в певних нішах, в певних напрямках. І на більшість цих питань, згідно регламенту, там були, мали би бути відповіді, і були.
Програма дотична до бізнес-інтересів, тому спеціалізація індустрія – це дуже важливо на сьогодні в контексті до навчання. А УКУ, тому що класний простір.
Насправді, прочитавши, так, фактор довіри до бізнес-школи, і коли я знала, що вже певні колеги теж йдуть сюди, це цікаве коло оточення. Ти є частиною того середовища, яке є довкола тебе. Дуже, дуже харизматичні лектори, цікава програма, кожен по-різному викладає свою інформацію. Це бачення, це цінності, це стратегія, це розуміння своїх компетенцій. От є точка А, в якій ти є, і точка Б, до якої ти маєш дійти. І ти отримуєш тут певний компас навігаційний, як туди досягти, як досягти своїх цілей, щоб стати в чомусь кращим. Бо часто ми, отак, як вчора Ігор описав, живемо, живемо в своїй бульбашці, і в тій бульбашці ми можемо чогось не бачити. Так? І цікаво вийти, це як zoom in, zoom out, щось побачити віддалено, побачити іншу точку зору, поспілкуватися. Це коло оточення, кожен, насправді, з учасників команди є дуже відкритий. Люди діляться своїми напрацюваннями. Дуже гарна подача інформації у кожного з лекторів, по-своєму різна, але цікава.
То, що це для медиків, це мій вже е, друг, друга програма навчальна в УКУ в бізнес-школі. Е, перший це був менеджмент для лідерів, і вона мене, мені привідкрила тільки е, бізнес. Ось, а це моя друга програма, і ну, я вже знала, в принципі, що тут чекати. Це точно буде е, середовище, е, а плюс воно буде ще й медичне середовище. Це прям, прям такий бенефіт для мене був.
Стовідсотково це Діджитальний маркетинг – це те, що десь дуже-дуже все швидко не встигається.
У мене є блокнот, який видали, видали на навчанні, там приблизно триста сторінок, десь сімдесят з них розписані, десь половина з них з ідеями. Тому там потрібен тепер час це все втілювати. Коли клініка розвивається, особливо коли це новий бізнес, то стратегічні питання важливі. Були питання щодо digital, бо ми обрали цей канал як один з основних з точки зору просування клініки, і цей курс нам допоміг. І реально є питання щодо фінансів, але тут ми ще тільки починаємо сьогодні, бо то тому не знаю всіх відповідей.
В першу чергу це те, що ми ввели такі планові збори, планові підсумки, аналізи, певні навики, які ми пройшли на першому модулі, до початку другого мені вже вдалося реалізувати.
Дуже такий яскравий, та, це був наш перший модуль з стратегування. Там прям дуже було багато всього і е, дуже все воно було кольорове, яскраве. Е, і мені, так як я хочу масштабуватись, розвиватись, е, це прям е, дуже було на часі. Війна, е, криза, дуже багато таких несприятливих факторів, які лякають тебе, щоб приймати якісь рішення, ти просто завмираєш, впадаєш в такий анабіоз і чекаєш, коли там війна закінчиться, щоб рухатись далі. А насправді я от зрозуміла по е, своєму першому модулю, що якраз зараз і час рухатись. Так. Деякі е, інсайти для мене говорять саме е, люди, які зі мною прийшли вчитись. Дуже такий інсайт е, для мене це такий особистий е, про себе і за себе говориш. Е, і, наприклад, е, вчорашній такий інсайт е, критикуєш – пропонуй. Теж дуже так мені е, ліг в мою парадигму світу.
Я би її рекомендував тим людям, які дійсно хочуть, а не декларують те, що вони хочуть отримати знання. Коли переходиш від посади лікаря або ролі лікаря до ролі власника або управлінця, але тут потрібно мати бажання все ж таки і навчатися дійсно, мати бажання і сили. А також управлінцям, які перейшли з схожих напрямків до медичного, з близьких до медичного, тому що тут мають бути нюанси, які варто враховувати, коли ти керуєш медичним закладом.
Це насправді керівники будь-якого медцентру. Чи це стосується стоматології, чи це стосується косметології, чи це різні сфери медицини. Насправді дуже вдало для тих, хто розпочинає бізнес. Ти будеш бачити зовсім іншу структуру і дуже добре вчитися на чужих помилках, а не на своїх. І добре, коли ти маєш ці інсайти, коли насправді хтось тобі може щось підказати більш вдало, і ти Ти отримаєш ту цінність, затративши менше на це інвестицій, часу, коштів, можливостей і всього іншого.
Всім в контексті ми ніколи до кінця не знаємо все. Ми завжди потрібні рухатись. І коли хтось хоче на якійсь будь-якій програмі отримати всі знання про все, так не буває. Але якщо ми хочемо розвиватись, ми мусимо встигати вчитись.